Інавгурація Трампа відбулася двадцятого січня, а за день до цього, тобто дев'ятнадцятого січня, вийшла одноіменна монета Трамп. І як ми бачимо, з дев'ятнадцятого січня по теперішній день, сьогодні у нас дев'яте лютого двадцять п'ятого року, ми бачимо, що відбулося падіння вартості цієї монети. І тепер давайте проаналізуємо і подумаємо, що може далі відбуватися. Для цього ми будемо використовувати Volume Price Analysis, коли ми аналізуємо зміну ціни і дивимося, що відбувалося в цей період з обсягами. Для новачків, хто не знає, що таке обсяг, це кількість угод, яка була проведена за певний період часу. На даному графіку ми бачимо чотири години, тобто одна свічка представляє собою торгівлю за чотири години. І відповідно ми бачимо внизу індикатор volume, який нам показує, скільки обсягу, скільки угод було проведено. І ми можемо подивитися, що це індикатор нам показує, де була повишена активність і де не було активності, де не відбувалося активної торгівлі. Це ми за допомогою цього індикатора ми можемо побачити торгівлю за певний період часу. А також ми можемо використовувати індикатор, який нам дозволяє бачити, наскільки була активна торгівля на різних цінових рівнях. І цей індикатор називається Volume Profile. Існує декілька індикаторів, ми будемо використовувати Fixed Range Volume Profile. Ми залишаємось на чотирьохгодинному графіку і можемо подивитися, що нам показує цей індикатор. І ми бачимо, що е, саме на цьому рівні е, range дев'ятнадцять, ну двадцять, грубо кажучи, і нижній п'ятнадцять з половиною, між п'ятнадцятью з половиною і двадцятьма доларами за монету у нас відбувається накопичення. Тобто за весь період існування цієї монети на цьому рівні у нас ціна знайшла fair value. Тобто, коли і продавці, і покупці, вони погодилися на ціну. І в цьому діапазоні ми бачимо, що відбуваються дуже активні торги, відбувається накопичення. Це може говорити про те, що далі буде від цього накопичення ціна шукати, ну, буде відбуватися price discovery англійською мовою, тобто ціна буде від накопичення рухатись далі до наступного накопичення. І Попереднє накопичення, як ми бачимо, було на цьому рівні price range тридцять два і сім, десь двадцять чотири двадцять п'ять. Да, це value area high, value area low. Так само тут value area high, value area low. І ще попередня консолідація відбувалася на цьому рівні. Отже, який висновок ми можемо зробити, подивившись на цей графік і на ці індикатори? Ми можемо зробити наступні висновки. Висновок номер раз. Найбільша консолідація відбулася на цьому рівні, що зазначає нам індикатор Volume Profile. Далі попередня консолідація відбулася на цьому рівні. Про це нам також говорить Volume індикатор. І попередня консолідація була на цьому рівні. І зазвичай ціна тягнеться до попередніх рівнів консолідації. Це відбувається не завжди, але є така закономірність, тому що тут відбувалася торгівля, тут були відкриті угоди. Тобто, якщо хтось тут заходив в лонг, то відповідно зараз він в мінусі, і якщо ціна підніметься вище, він її може закрити. Тому тут є ліквідність, да, і ціна рухається в сторону ліквідності. Так само і тут. Якщо ми подивимося на індикатор Volume, який нам показує volume за певний період часу, в даному випадку це чотири години, ми можемо побачити, що була велика свічка, велика порівняно з попередніми свічками. І супроводжує цю свічку доволі великий обсяг, та, більше ніж в два рази перевищує середній обсяг попередніх свічок. Перед цим ми бачимо, також була довга свічка, але її обсяг в два рази менше. І е, коли ми бачимо, от, що у нас такий великий обсяг, а ціна опустилась, але не дуже сильно, то це означає, що в цьому торговому періоді були угоди на купівлю. Тобто, хоч і продавці питалися продавити ціну вниз, але бики викупали все те, що продавці хотіли купити. Але як працює order book, це тема для окремого відео, тому якщо вам, друзі, цікаво, то напишіть про це в коментарях, і я буду радий записати. І ми бачимо, що далі ціна нижче не опускалась цього рівня, що означає, що сили у биків тут проявилися, і, можливо, ми від цього рівня вже підемо вверх, тому що тут відбулося таке досить потужне накопичення. Да? А ми знаємо, що після накопичення йде рух вверх або вниз до наступного накопичення. Якщо вам, друзі, сподобався цей аналіз монети Трамп, підтримайте канал вподобайкою, напишіть в коментарях вашу думку, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Також перевірте, чи ви підписані на мій Telegram канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів в торгівлі.